Вітаю! В цьому відео поговоримо про жорсткість води і методи її усунення. Дощова вода спочатку є м'якою водою, але коли вона проходить крізь вапняний шар літосфери, вона насичується іонами кальцію і магнію. Внаслідок цього процесу вода перетворюється на жорстку, залежно від того, скільки мінералів в ній розчиняється. Жорсткість води зумовлена наявністю в ній розчинених солей кальцію і магнію. Розрізняють постійну жорсткість, тимчасову жорсткість і загальну жорсткість води. Тимчасова жорсткість, тобто карбонатна, зумовлена наявністю розчинених у воді гідрогенкарбонатів магнію і кальцію, магній HCO3 двічі і кальцій HCO3 двічі. Вода стає жорсткою під час проходження крізь пласти вапняку, розчинений у воді вуглекислий газ взаємодіє з вапняком, утворюючи розчинні солі гідрогенкарбонати. Рівняння реакції ви бачите на екрані. Постійна жорсткість, тобто некарбонатна, зумовлена присутністю у воді сульфатів і хлоридів кальцію і магнію. Сумарну концентрацію іонів магнію і кальцію в воді називають загальною жорсткістю води. Терміном загальна жорсткість характеризують одночасну присутність у воді сполук, що зумовлюють і тимчасову, і постійну жорсткість. Якість природних вод характеризують переважно цим терміном, оскільки у більшості випадків природна вода містить і карбонати, і хлориди, і сульфати кальцію та магнію. Ознаки жорсткої води та шкода від її використання. Вода, яку люди використовують для повсякденного вживання, може бути різного хімічного складу. Проте саме підвищений рівень солей кальцію і магнію робить воду жорсткішою. Ознаками жорсткої води є покриття змішувачів нальотом, білим нальотом, поява білястих розводів на різних поверхнях, утворення накипу на стінках чайнику, погане утворення піни при митті посуду і пранні. Жорстка вода пошкоджує систему опалення, вона знижує ефективність нагріву, збільшує мінімальні витрати води, що через багато років нерідко призводить до розтріскування труб, аварійні ситуації з котлами, в яких нагрівають таку воду. Некрасивий наліт з'являється не тільки на змішувачах, але і на батареях, унітазах, душових кабінках.
Через це сантехніка швидше виходить з ладу. Від жорсткої води посуд погано миється, на ньому залишаються розводи і плями. Прання в жорсткій воді теж може бути малоефективним. По-перше, миючого засобу доводиться витрачати більше, ніж зазвичай. По-друге, бруд з одягу погано відмивається, одяг швидко псується і стає неприємним на дотик. Самі по собі кальцій і магній корисні для організму елементи, але тільки в оптимальній кількості. А в жорсткій воді явно спостерігається їх надлишок. Втім, незважаючи на це, ніякої особливої шкоди організму не завдається. Але все ж таки слід пам'ятати про те, що солі кальцію і магнію осідають на стінках кишковика. Всесвітня організація охорони здоров'я підтверджує факт шкоди жорсткої води на організм людини, тобто при постійному її вживанні. І, зокрема, жорстка вода шкодить серцево-судинній системі. Хоча кальцій і магній беруть активну участь у роботі даної системи, їхній надлишок може шкодити організму. Попри непоганий смак, за рахунок значної кількості мінералів, тверда вода активно взаємодіє з тваринними білками і осідає на стінках кишковика. Таким чином моторика погіршується і відбувається накопичення солей. Людський організм – унікальна система, яка вдало працює під впливом багатьох чинників навколишнього світу. При цьому і сама виробляє левову частину необхідних для функціонування речовин. Здебільшого кальцій і магній організм отримує із продуктів харчування. А от у воді містяться неорганічні сполуки цих елементів, тому і засвоюються вони гірше. Як наслідок, проблеми з опорно-руховим апаратом, тобто накопичення зайвих солей у суглобах, сечокам'яна хвороба та погіршення роботи жовчних проток. Жорстка вода погано впливає на шкіру і, мабуть, це єдиний її серйозний недолік. Після вмивання або купання шкіра стає сухою, подразненою, з'являється відчуття стягнутості. Все тому, що жорстка вода забиває пори і змиває природний жировий захист. В результаті шкірі важче дихати, з'являються прищі і різні висипання. Негативно впливає жорстка вода на шкіру новонароджених. З цієї причини їх купають в кип'яченій воді, щоб запобігти будь-яким ризикам для здоров'я. Страждає від жорсткої води і волосся. Солі ускладнюють дихання, з'являється ламкість, лупа, у деяких випадках волосся починає випадати.
Способи усунення тимчасової жорсткості води. Тимчасову жорсткость усувають кип'ятінням, при цьому кальцій гідрогенкарбонат при нагріванні розкладається на кальцій-карбонат, який утворює осад, вуглекислий газ, який вивітрюється, і воду. Додавання соди, так званий содовий метод. При взаємодії з содою кальцій переходить в нерозчинну сполуку кальцій СО3, а натрій гідрогенкарбонат залишається у воді, не спричиняючи таким чином її жорсткості. Додавання кальцій-гідроксиду, вапняковий метод. Так само кальцій-карбонат переходить у нерозчинну сполуку. Ще є такі способи, як натронний метод додавання натрій-гідроксиду, фосфатний метод додавання натрію ортофосфату або ортофосфатної кислоти. При цьому катіони кальцію переходять у нерозчинні сполуки. Усунення тимчасової жорсткості кип'ятінням спричиняє утворення вапняного нальоту в трубах з гарячою водою, у котлах теплоелектростанцій та побутових водонагрівних приладах. Цей наліт перешкоджає нормальному теплообміну, що спричиняє надмірну витрату палива, пошкодження труб, плавлення чайників тощо. Для усунення вапняного нальоту в чайнику необхідно залити його на ніч з розбавленим розчином оцту або лимонної кислоти. Для того, щоб усунути постійну, тобто некарбонатну жорсткість, яка зумовлена присутністю у воді сульфатів і хлоридів кальцію і магнію, кип'ятінням таку жорсткість не можна усунути, але є содовий, фосфатний метод і метод застосування іонообмінних смол. Іони кальцію і магнію переводять в нерозчинні сполуки. Щодо останнього способу, то коли вода проходить крізь такі іонообмінні смоли, відбувається заміна іонів кальцію і магнію на іони натрію, за рахунок чого вода стає м'якою. Отже, жорсткість води є природна властивість води, зумовлена наявністю в ній розчинних солей кальцію і магнію. Сумарну концентрацію іонів магнію і кальцію в воді називають загальною жорсткістю води. Природна помірна жорсткість води забезпечує організм людини кальцієм для повноцінного розвитку кісток. Надлишкова жорсткість води може стати причиною утворення каменів у нирках, які є солями кальцію і магнію зі щавелевою кислотою. Тимчасову жорсткість можна усунути кип'ятінням або хімічними способами. Постійну, тобто некарбонатну жорсткість води усувають хімічними способами, використовуючи речовини, які переводять іони кальцію і магнію з розчину в нерозчинні сполуки. Дякую вам за увагу!